От я твій чоловік. Я зараз не твій терапевт, твій чоловік. Хочу тебе.
Мгм.
Як ти тілом відчуваєш, що прям броня така, слухай.
А, аж, аж до рвотного рефлексу.
Да, закривай очі зараз. Давай, допоможеш мені всю увагу, давай на цю заборону. Яку форму маю? Мислі-образ переведи. Давай, я ж з тобою гратись не буду, давай.
Я розумію зараз. В грудях, от, як шар такий, напевне, більше йде.
Якого кольору? Давай сенсорику включай, якого кольору.
Чорного, сірого.
Вага є якась?
Мабуть, кілограм п'ять.
Да, запах відчуй, там запах навіть відчуєш.
Даже гниль якась така, як наче. Я не чую запах, я чую в голові слова.
Ну, да, давай, давай, да. А смак відчуй. Давай, я в аеропорті з тобою, мене ж підташнює, смак відчуй. Давай, максимально включайся.
Да, аж кислий при...
Угу.
О!
Давай, ум-, умнічка включилась. Давай, допоможеш мені. Скільки років по паспорту?
тридцять два.
Давай, неважливо, куди ми зайдемо, всю увагу на цей шар, да, такий вонючий, темний, чорний. Давай, ти це ти, тут і, тут і зараз тридцять два, двадцять п'ять, тридцять тобі двадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, десять, дев'ять. Що на дев'яти?
Батько.
Давай, подумала, ти вже, да, побачила. Кажи. Кажи.
А, батько, я зайшла колись, батько був з коханкою. Я з-, побачила цю картину, я пішла мамі пожалілася, і мама зробила позицію.
Да. Да. Яке рішення там наприймала?
Я знаю,
Очі закрий зараз. Давай. Які рішення наприймала? Давай, ти це ти, тобі дев'ять, да. От заходиш, бачиш тата з коханкою. Які рішення для себе наприймала?
що всі мужики козли.
Да. Да. Давай так, довірся мені, добре?
Да.
Да. От зараз нічого не бійся, от там не втікай, не жалійся нікому, а от давай, от зараз прям підходь до тата, там, прям з коханкою підходь, в очі йому дивись і кажи, всі мужики козли.
Всі мужики козли.
Який тато зараз?
Здивований.
Да. Діставай оцю ось чорну ту штуку, от, да, важку. Да, і прямо от йому віддавай, каже, це твоє, це не моє.
Це твоє, це не моє.
Да, взяв він?
Да.
Давай, який він зараз, коли тримає оцю ось кулю?
Йому важко.
Да. Дозволиш йому бути таким?
Да.
Да. А тепер давай через чесність запитаю у нього: тато, а чому тобі важко?
Любові.
Да. Сонце, от почуй мене, от зради, вони ж не випадкові. І те, що я бачу, татові дуже не вистачає любові від мами. Дуже причому. Вона холодна в тебе?
Да.
Да. А він чоловік, да, він чоловік, йому хочеться жіночої енергії, хочеться відчути себе чоловіком.
Істерична більше така.
Не постійно довбьошку, що з тобою щось не так, а ти якийсь не такий, а ти не заробляєш, а от дивись, там сусід там хату вже збудував, а ти там нічого там не можеш. От йде от постійно ці претензії. А він чоловік, йому просто хочеться інколи відчути себе чоловіком, і просто хочеться поруч з собою жінку. Так винуватий тато там на всі сто відсотків, що зрадив?
Ні. Ні.
Та, от давай, ти от там дев'ятирічна дівчинка, от подивись на цю ситуацію вже через свідомість. Да, тато нещасний, та й мама нещасна. Ну, тато підсвідомо прагне цієї любові, ну, знайшов її он там на стороні. От подивись на нього зараз під іншим кутом. Як тобі, коли ти дивишся просто під іншим кутом на цю ситуацію?
У мене просто зараз одне в голові питання. Чому не розійтись?
Це інше питання.
Ну, я
Ти подивись, не втікай. Тоді Радянський Союз був, які розійтись? Всі так жили майже, десь шарахались там. Це зараз он, чуть що не так, і от побіжали, розвелись. Тоді так не можна було. Давай, розширюйся, розширюйся, давай. Ти там дев'ятирічна дівчинка, але з свідомості дорослої. Подивись на тата зараз. Всі чоловіки козли.
зараз мені його шкода.
Так, підійди, обніми його там просто. Дай йому любов просто, тут дитячу свою, от як донечки. Просто любов. Скажи, тат, люблю тебе.
Люблю.
Да, скажи, там з мамою саме вирішуйте, дозволяю вам бути таким, яким ви є, але ти мій тато, просто тебе люблю. А запитай у нього одне питання. Що мені потрібно усвідомити, щоб мій чоловік мені не зраджував в майбутньому?
Давати любов?
Да. Приймеш там рішення інше, не всі чоловіки козли, а я буду вчитися любити чоловіків, давати цю любов. Приймеш це рішення?
Так.
Давай, давай, я проявляю свою волю.
Я буду, я буду вчитися любити чоловіків.
Да, я буду давати їм любов.
Я буду давати їм любов.
Давай, умнічка, як зараз почуваєш себе?
Легше, легше.
Да, що в тому місці, де раніше був оцей чорний шар важкий, що там відчуваєш зараз?
Зараз пустота.
Давай, да.
Просто заповнити треба.
А попроси у тата щось своє, от щось своє, неважливо що.
Любові даю.
Да, і от уявляй, як тато щось тобі передає ручкою. Що він тобі передає?
М'яку іграшку.
Да, хочеться взяти її?
Да.
Да, от бери її. З яким одним почуттям асоціюється ця іграшка?
Любов.
Любов, да. Бери цю іграшку, вставляй в те місце, де був чорний важкий шар. Відчувай, як ця іграшка перетворюється в таку легку енергію, світлу енергію, заповнює все те місце, де раніше був важкий шар. І кожна клітинка, кожна частинка твоя перероджується в цих енергіях. Кожна клітинка, кожна частинка твоя зцілюється в цих енергіях. Ця енергія захо-, заповнює все твоє тіло, да. Зараз дивись на тата, який він там.
Щасливий, ну, більш посміхається.
Да. Ти яка там, ти яка, ти, це ти тобі дев'ять, ти яка там.
Я посміхаюсь.
Да, приймеш от тата, маму, от такими, які вони є. Дозволиш їм бути такими?
Так.
Да, ну це їхня історія, їхній досвід. Зберігай цей стан, давай, ти, це ти тобі п'ятнадцять, двадцять, тридцять, тут і зараз. Зберігай цей стан, зберігай, умнічка, умнічка. Да, як почуваєш себе зараз?
Легше.
Да. А ти можеш зараз відмінити своє рішення, е, розлучатися зі своїм чоловіком? На хвилинку. На хвилинку. На хвилинку, сонце. Яким би він не був, ну, йому теж важко на війні. Йому теж важко. На війні, я розумію, на відстані, на відстані. Ти в Нідерландах, він в Україні воює. Давай, от на, на хвилинку просто відміни своє рішення. От на хвилинку. Відмінила?
Да.
Да, от зараз уявляй свого чоловіка напроти себе. Підійди до нього зараз, просто ніжно обійми його і відчуй до нього просто любов. Просто любов. Да, який він зараз, коли просто ти йому даруєш любов?
Ніжний.